Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Знаєте, за цей тиждень, починаючи від загроз до просто сльози заважають слухати, бо так за мене переживають. Мені було стільки дзвінків, пише Дана Ярова. Тема одна, та не йди ти в ту громадську антикорупційну раду. Шановні, у мене троє хлопців, старший через 3 роки призовного віку. Першу дитину, також хлопчика, я поховала. Я не готова ховати більше ні своїх дітей, ні чужих. Я буду працювати стільки, скільки необхідно, не дивлячись ні на проблеми із здоров'ям, ні на шалений тиск. Бо я відмовляюсь передавати у спадок дітям цю війну. Не дзвоніть, не погрожуйте, не вмовляйте, не дуріть мені голову. Ще раз, завтра голосування в громадську антикорупційну раду при Міністерстві оборони України. За своє життя я пережила два інформаційних шторми, пише Дана Ярова, яку колись признавали наказом Залужного в Міноборони. Яку колись призначали наказом Залужного в Міноборони. Далі її слова. Перший, коли виводила перше тилові закупівлі на Прозорро з початку повномасштабного вторгнення. Вдруге, коли прийшла нова команда і мене місяць тягали по всім телеграм-каналам, чи то призначаючи, чи то не призначаючи на посаду заступника МО, дійшла до рупора російської пропаганди Соловйова, який був дуже занепокоєний такою перспективою призначення. Третю добу мене відверто шантажують, але це не смішна ситуація. Я відмовилась, тому очікую інформаційний шторм, але хто попереджений озброєний. Я пережила ці інформаційні атаки разом з вами всіма. Ви мене дуже підтримували. За що я щиро вдячна. Я думаю, переживу і це. Утримайтесь від коментарів, куди звертатись. ПС. Розповсюдження цієї інформації не завадить і буде вашою мені допомогою. Також Ярова підкреслила, про всяк випадок алкоголь не вживаю, наркотики не вживаю, вулицю переходжу на зелене світло, суїцидальних думок не маю, какаю не фіалками. Зоя Казанжи в той же час пише наступне. Свого часу Дана Ярова окреслила проблеми Міністерства оборони, які загрожують нашій спільній безпеці. Отже, тезово. Перша робота Міністерства оборони за напрямком тил, зброя, міжнародна допомога заблокована. Друге, платежі за цими напрямками не проводяться. Третє, торги через Прозоро хоч і відбуваються, але підписувати угоду немає кому, і довіреності на начальників департаментів закінчується в кінці місяця. Четверте, також призупинена дія наказу 375 Міністерства оборони про затвердження порядку здійснення контролю за якістю речового майна. П'яте, найнеприємніша така сама ситуація по зброї, заблоковано все. Шосте, Кабмін додатково виділяє з резервного фонду для тилового забезпечення 2 мільярди гривень для формування мінімальних резервів, але зараз вони не зможуть бути використані, бо немає кому підписати листа. Новопризначені заступники ще потребуватимуть часу, щоб зануритись у справу. Новопризначені не були дотичні до процесів, які відбувалися у міністерстві. Знаєте, що я думаю з приводу цього всього? Я пам'ятаю, як позитивні блогери і ті, хто до них доєднався, відстоювали тезу, що Резнікова не можна критикувати, не кажучи вже про те, щоб карати чи звільняти. Громадський тиск переміг, ну і партнери, які все ще намагались бути делікатними, але все ж таки прямо вказували: припиняйте корупцію в Мінобороні. Так от, може, це у нас таким єзуїтським способом навчають і карають, щоб не непереливки було вимагати звільнення міністра, який прямо відповів за оборудки в стінах свого відомства. От, мовляв, хотіли змін, жеріть, поки не обляпаєтеся.
Бо як і чим інакше можна пояснити таку злочинну недбалість? Міністерство оборони – це структура, яка має забезпечувати потреби Генерального штабу, це менеджери, господарники, ті, хто мав би землю рити з-під землі, діставати все, що можливо і неможливо, і не продовжувати запевняти бійців на передовій, що китайські турнікети – велика милість від Міноборони. Чи міг Кабмін вчора призначити всіх заступників? Звісно, що міг. Чому не призначив? Відповідь дуже банальна, ви її знаєте. Може, варто постукати Рустему Умєрову? Не переживайте, що ми відволікатимемо міністра. В структурі точно ті, хто відслідковують інформаційні потоки. Це якраз їхня робота – тримати в тонусі керівництво, повідомляючи про настрої в суспільстві. Дуже сумна історія, насправді, коли бабло хоче перемогти все інше, навіть совість, навіть життя. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.